Зараз ми доєднуємо до нашого ефіру Ігоря Пиця, командира розрахунку ударних дронів батальйону безпілотних систем. З ним детальніше поговоримо про важливість еф пі ві-дронів на полі бою та про важливість людей у їх застосуванні. Слава Україні! Добрий вечір, пане Ігоре. Чи чуєте ви нас?
Героям слава, так, чую, доброго вечора.
Дякую, що доєдналися. Ви в нашому ефірі вперше, тому розкажіть і мені, і нашим глядачам кілька слів про себе.
Звати мене Ігор Пиць, я командир розрахунку ударних безпілотних авіаційних комплексів на повномасштабній війні з перших днів. В самій третій окремій штурмовій бригаді більше року.
Чим ви займалися у мирному житті і як давно ви вже зараз є у війську?
У мирному житті я вів якусь підприємницьку діяльність, логістика, був звичайним громадянином, нічого особливого. Військо, до війська долучився дев'ятого березня двадцять другого року, прийшов в військкомат, точніше вернувся за кордону, прийшов в військкомат і долучився до Збройних сил.
Тобто, коли почалась, коли розпочалась повномасштабна війна, ви перебували за кордоном, звідти ви повернулися для того, аби добровільно піти до армії, так?
Так, так.
Поділіться, чому ви це зробили? Яким, що ви тоді відчували? Яким були ваш, яка була ваша мотивація?
Моєю, напевно, найбільшою мотивацією було то, що ворог добирався до Києва, і е, були вже такі новини, коли розстрілювали там мирних е, жителів і різні нещасні ситуації, які складалися на території нашої держави. Мене це прям таки, е, я не скажу, що змусило, а сильно замотивувало прийти і стати на захист своєї держави.
Я хочу наголосити нашим глядачам, що ми зараз виводимо на екран кю ар-код, який нам передав безпосередньо зараз наш учасник розмови, пан Ігор. Через цей кю ар-код ви можете задонатити і допомогти вашому підрозділу. Розкажіть детальніше, куди саме будуть спрямовані ці кошти і чому так важливо є зараз кожному із нас підтримати безпосередньо і цю ініціативу щодо збору грошей.
Е, так, хочу зазначити, буду дуже вдячний всім, хто долучиться до цього збору. Е, кошти йтимуть на потреби розрахунку, це такі як оперативні якісь потреби, е, все, що необхідно для еф пі ві, це якісь відеопередавачі, відеоприймачі. Знову ж таки, йде зима, ми готуємо резерви, ми запасаємося якимись дронами і е, любі кошти, люба допомога буде нам е, в користь. Хочу зазначити те, що у нас є хороше забезпечення в третій окремій штурмовій бригаді, але, звісно, хороших дронів завжди мало, і їх буде достатньо, коли закінчиться ця війна.
Дронів багато не буває. Мені здається, це вже гасло цієї війни. Про важливість дронів на полі бою ми обов'язково з вами поговоримо. Щоб трошки більше розпитати про вас, де ви особисто навчались керуватись дроном, як відбувалося ваше навчання? Розкажіть трохи такої буденної практики власного життя, яка є дуже важлива, зокрема для того, аби ми зараз мали можливість спілкуватися у цій студії.
Я доволі самомотивована особа. Така в мене історія. Я виріс у Львові, недалеко аеропорту, і я дуже сильно любив небо, я дуже сильно любив літаки і все, що зв'язано з небом. На жаль, так моє життя сталося, що я не зміг поступити в Харківський авіаційний університет, хоча дуже сильно цього хотів. І буквально за рік перед повномасштабною війною я виконав якусь маленьку свою мрію. Я е, пройшов курси на пілота якби цивільної авіації. А коли почалася повномасштабна війна, я, тобто не думаючи, там без якоїсь своєї освіти, прийшов до лав З С У, і вже з якимсь там певним часом я вирішив перейти в Б П Л А. Е, навчання моє відбувалося так, що я з початку повномасштабної старався е, якось навчатися на мавіках, на аутелах, тоді все, все тільки починалося, власне, з цих пташок. Ось, і на власній мотивації, і з допомогою там моїх побратимів нам вдавалося проходити різні курси, навчатися і добувати собі якусь кваліфікацію. А потім з часом я купив свою першу еф пі ві-пташку, повністю весь комплект, який необхідний для навчання. Також інсталював собі симулятор, в якому навчався. Ось так відбувалися мої перші кроки ще задовго до того, як я потрапив в підрозділ. І, відповідно, коли я перевівся в третю окрему штурмову, я сказав, от в мене є такі вміння, я вмію, я готовий, мене це цікавить, я хворію небом, я хочу літати, я в цьому розбираюся, і, відповідно, я попав туди, куди треба.
Якими дронами зараз ви вмієте керувати і наскільки змінилася зараз тип дронів за час перебування у війську?
Ззаді мене ви спостерігаєте наш якби резерв виїзний дронів, це звичайні еф пі ві-дрони. Ідентично ми використовуємо нічні еф пі ві-дрони з тепловізійними камерами і різно, різні комплекси в стилі хевішотів, тобто великих аграрних дронів, та також є досвід праці на крилах. Тому я особисто вмію літати на бага-, на багатьох пташках. Це виключно, знову ж повторюсь, моя власна ініціатива і моя самомотивація.
Ну, про вашу самомотивацію, мені здається, ми можемо зробити висновки з того, що коли дуже багато чоловіків призовного віку двадцять четвертого лютого виїздили за кордон, ви повернулися за кордон, і дуже багато людей так само, як і ви, так вчинили, за що ми їм дуже дякуємо для того, аби боронити нашу країну. Це все, що потрібно знати про самомотивацію, мені здається, це як візитна картка, що сказати про вас. Ем, е, наскільки зараз є значною потреба в Сил оборони України саме в операторах дронів? Вистачає людей, не вистачає людей, вмотивовані врешті-решт ці люди чи не вмотивовані?
Стосовно е, чоловіків, які виїздили, і загально от, людей, які нам е, потрібно. Я скажу, в кожного свій вибір, кожен е, нікого не засуджую за вибір, в кожного є якесь своє покликання, бажання, думки і цілі. Е, кожного якогось такого моменту, коли в нас є поповнення рекрутами, я спостерігаю дуже молодих хлопців. У нас в підрозділі є дев'ятнадцятирічні хлопці, які самовільно вирішили там після інституту чи після коледжу вступати до лав. Відповідно, потреба в пілотах є велика. У нас зараз на бригаді є школа еф пі ві Kill House, яка готує еф пі ві-пілотів. Тобто це не рекрутинг. Можна, до речі, можна прийти на, в наш рекрутинговий центр і просто в тестовому режимі поспілкуватися на рахунок посад і своїх можливостей та розвитку в нашій бригаді. З теж цікавого, у нас є пілот на позивний Бо, йому п'ятдесят шість років, він одноліток мого батька, прийшов недавно, теж син купив йому еф пі ві-дрон, навчився літати і буквально декілька днів назад він був в моєму розрахунку, ми зараз перекинули його в інший розрахунок.
Угу.
Декілька днів назад він працював як еф пі ві-пілот, п'ятдесятишестирічний чоловік, і впорався з завданням, відбив штурм, пілотуючи еф пі ві-дрон.
Довго потрібно навчатися на е, оператора дронів? Скільки часу займає саме навчання, щоб от вийти фахівцем?
Фахівцем, це, це відповідно так, як з автомобілем чи з будь-якою справою.
Комусь десять років, комусь і півроку достатньо, так?
Стартово це п'ятдесят годин нальоту в симуляторі і бажано десь двадцять годин живої практики з еф пі ві-дроном. Це початковий якийсь такий рівень, з якого людина вже може впевнено почуватися.
Знаєте, колись була така думка, що дронщики, вони сидять десь у безпечному місці, просто грають джойстиком, а ворог вмирає. Як насправді виглядає робота пілота безпілотних систем? Що має знати людина, яка туди йде, от якщо говорити максимально відверто?
Е, максимально відверто, це не ігри. Якщо колись, можливо, рік тому це був такий доволі е, незрозумілий засіб на ураження, то на сьогоднішній день еф пі ві-дрони – це є засіб до знищення живої, живої сили та ворожої техніки, одиниць техніки противника. Тому е, це не, не так складно, але до цього треба відноситись дуже серйозно. Е, хочу сказати то, що м, кожна робота на війні є важлива. Е, кожний, е, кожен член нашого розрахунку старається виконати своє завдання максимально. І ми працюємо як із вибуховими е, пристроями, так і з технічними пристроями. Для цього потрібно мати певні знання і певну відповідальність. Тому е, щодо цього, ну, такої легковажності чи якогось такого слабкого відношення до еф пі ві-дронів не рекомендую так собі думати.
Угу.
І, відповідно, теж це не зовсім тилові позиції. Ми можемо довго роздумувати над тим, що таке тил. Відповідно, перша лінія – це наша піхота, яка тримає оборону. А всі послідовні лінії – це теж лінія фронту, яка працює. Тил – це трошки грубо сказано, як на мою думку. Тил навіть, ну, мені складно назвати тилом е, будь-яке місце в Україні, тому що всі військові об'єкти, всі військові е, навчальні центри, вони під загрозою е, ураження ворогом. Подивіться, як там ситуації були, коли прилітали ракети по навчальних центрах і тому подібне. Тому всюди є небезпека для військових і е, тиловою позицією чи, чи слабшою роботою еф пі ві я не, не в стані назвати.
За даними Міністерства оборони, на операторів дронів якраз є найбільше зараз охочих. І саме у рекрутингових центрах вони звертаються для того, аби ставати операторами дронів. Тобто людям потрібно чіткіше розуміти, куди саме, от що це те, той самий може бути передня лінія фронту, там само потрібно буде працювати. І це так само небезпечна робота, як і будь-яка робота зараз у війську, так?
Е, так, я вважаю, що це стандартно. Якщо ти військовий, це є небезпека для, для тебе, тому що військові – це пріоритетні цілі. На жаль, дивлячись на стратегію нашого ворога, вони попадають по цивільних об'єктах, але військові – це ж в першу чергу. На рахунок самих позицій чи роботи еф пі ві-дронів, складно сказати, як воно відбувається взагалі в інших бригадах. В нашій бригаді ми грамотно підходимо до вибору позицій, ми дотримуємося всіх правил безпеки, технік безпеки і тому подібне. Ми дбаємо про своїх підлеглих, тому е, Ризики є, тільки ми завжди стараємося їх мінімізувати.
Нам усім потрібно бачити і реальну ситуацію, яка є у ворога. Тобто ворога недооцінювати – це точно неправильна історія. Яка ситуація у нього безпосередньо із безпілотниками, які дрони зараз застосовують російські сили, тому що дрони є у нас, але дрони так само є і у них.
Е, так, я знаю е, про те, що вони теж воюють дронами, і от ми постійно роз, розглядаємо, якщо нам попадаються якісь трофейні їхні зразки е, дронів. Е, їх не варто недооцінювати, але я скажу, що ми на, на одну сходинку вище за них, і мене це дуже тішить. Я спостерігаю, як наша держава старається забезпечити дронами, старається розвивати це русло. Це дуже, дуже, дуже приємно. Відносно недооцінки чи переоцінки ворога, завжди потрібно з холодним розумом підходити до того. Якщо ворог воює старою технікою чи якимось некоректним дроном, це все рівно є зброя, це все рівно воно стріляє, воно вбиває. Цей некоректний або, скажімо, не дуже розвинений дрон, він все рівно може долетіти до цілі і нанести враження. Тому е, недооцінювати не варто, варто старатися розвивати свою е, структуру еф пі ві і свою е, армію, можна так сказати, яка буде працювати.
А про реби у росіян, наскільки вони зараз заважають роботі операторам дронів і наскільки змінилася їх історія з використанням під час вашого перебування безпосередньо на фронті?
Спостерігаємо зараз таке трошки загострення РЕБ, але в нас завжди є якийсь, можна так сказати, секрет, протидія їхньому РЕБу. Ми постійно модернізуємося. Відповідно, от ми говоримо про, про мій збір на розрахунок. Ідентично у нас на протязі цього року теж були певні збори на модернізацію і дуже, дуже які нам помогли, власне, в цьому протидіяти РЕБу. Ми використовуємо інші складові, інші частоти, в нас є свої резерви, які нам дозволяють, тобто регулярну роботу робити всім тим, чим ми маємо, і в випадку, якщо ми стикаємося з якоюсь протидією РЕБ, ми використовуємо свої, так сказати, секретні карти, які е, люди нам допомагають якби придбати, і ми маємо е, що дати відповідь ворогу на їхній РЕБ. Була в нас ситуація, були ми на бойовому чергуванні, і відбувався накат техніки, три одиниці, тобто танк, і, мені здається, два танки було і один Б М П з сильним якби подавленням РЕБ. Коли відбувався цей, власне, накат штурм, ми стикнулися з тим, що наші дрони починають втрачати управління, ми швиденько зорієнтувалися, перекинулися на резервні застосунки свої, і нам вдалося відбити цей штурм. Якісь там інформація чи відео вони будуть, точніше, є на каналі Третьої штурмової. Тому Ми стараємося завжди бути в тонусі, завжди якось так розвиватися і протидіяти ворожому ребу. Так вони зараз сильніше стали над цим задумуватись. Колись це були просто якісь наварені конструкції, це могла бути там, знаєте, чисто якась металева штукенція приварена і натягнута сітка. Від цього вони вже потрошки відходять, тобто теж спостерігаємо, але відходять, більше насичують свою техніку ребами. Від, відповідно, для того, якщо ви бачите якісь збіри на реби військових наших, теж варто донатити, тому що це теж є хороша протидія ворожим еф пі ві. І друга річ, вони зараз використовують частіше мотоцикли при штурмах, тобто міняють техніка, накопичують трошки техніку, можуть спробувати техніку штурмувати. Якщо ні, малі групи, три-п'ять осіб використовують мототехніку, і е, мотоциклом легше і маневреніше можна ніби втекти від еф пі ві дрона, тобто можна їхати, почути дрон і заховатися десь в посадці в лісі, але відповідно у нас теж є на це засоби швидкого реагування і теж у нас є звіти нашої роботи, як ми відбиваємо їхній штурм на мотоциклах, тому ми стараємося.
Ну, я б хотіла ще вас просити розказати от саме про роботу дронів, тому що дрони також коригують е, і артилерію. Розкажіть якийсь конкретний випадок, що вдалося виявити, що вдалося вразити за допомогою дронів, е, для того, аби наші глядачі от побачили на практиці, наскільки дрон насправді вирішує питання на полі бою.
Так, якщо говорити виключно в темі Б П Л А якогось, якоїсь розвідки, так, він дуже вирішує. Насправді, я не хочу забирати лаври в нашої піхоти, яка просто сталевим щитом стоїть перед всіма нами. Це в першу чергу. А в другу чергу, так, дрони. Важко зараз все описати, і наскільки я можу там розширювати цю інформацію, повністю все поле бою нам вдається бачити за рахунок дронів. Ми можемо проводити розвідку, ми можемо проводити дорозвідку цілей вражених. Ми бачимо пересування ворога, наскільки нам це зараз дозволяє наша техніка. І е, вони дають нам перевагу. Це, це відповідно так. Я всім можу наголосити на те, на те, що дрони дають нам велику перевагу і зберігають життя. Зберігають життя нашої піхоти, яка стоїть прямо от першим, першими на, на, на зустріч ворогу.
Це найважливіше, що ми маємо сьогодні чути, що дрони рятують життя нашим військовим. Зараз багато людей вдома мають такі ініціативи, вони власноруч збирають дрони. Насправді дуже багато людей цим займається. Як ви ставитеся до таких ініціатив? І що є вкрай важливе саме під час збірки, що важливо є для Збройних сил України, на чому наголосити зараз ви б хотіли, як оператор безпілотників, як людина, яка безпосередньо працює, використовує їх тим людям, які збирають їх у домашніх умовах?
Е, так, я дуже похвально ставлюся до таких проєктів. Один з них – це є е, Social Drone, соціальний дрон. Е, це наші колеги, які нам поставляють такі дрони. Їхній проект полягає в тому, що е, вони дають всю інформацію людям е, по складових, по дронах, які треба купити. Люди, відповідно, закуповують ці речі, в них є інструкція, як складати. Наскільки мені відомо, вони навіть у Львові проводили такий майстер-клас, і, можливо, навіть в них у Львові є своя якась така міні-школа. Це треба більш детальніше знати. Ось, і люди самі вдома збирають, відправляють їм на перевірку, вони перевіряють ці дрони, тестують і відправляють нам. Тобто, е, такі, якщо побачите враження з надписом ес ді ю а, це, власне, дрон соціальний, який зібрали самі люди. З додаткових рекомендацій я можу вам сказати, що м, краще порадитися з кимось, е, з фахівцем, коли закуповуєте складові, чи вони зараз актуальні. А друге, це не економити, тобто не брати якісь ноунейми, не брати е, складові, які не зарекомендували себе на ринку, тому що, е, відповідно, нам доведеться їх переробляти.
До речі, ви коли отримуєте дрони, ви їх якось перевіряєте, ті, які в домашніх умовах виготовлені? І чи у вас є така можливість їх якось перевірити?
Так, так, так. У нас йде повним кроком підготовка якби дронів, є декілька кіл перевірки. Е, всі дрони, будь то це е, виробник офіційний, будь це люди, волонтери чи там якісь благодійні організації, ми все перевіряємо, ми налаштовуємо їх саме під себе, тому, е, можна так сказати, з налаштуваннями не варто переживати. Це все все рівно перевіряється і доводиться до того стану, коли це можна видати руки, в руки розрахунку, щоб він безпечно для себе і небезпечно для ворога виконував своє завдання.
А, до речі, самі оператори дронів складають дрони? Чи є такі випадки, коли от безпосередньо під час бойових дій, в зоні бойових дій, вірніше, не під час бойових дій, військові самотужки складають дрони?
Щоб повністю складати, важко сказати, але повірте, в нас на позиції постійно йде робота. <laughs> Це е, Може щось статися на взльоті, може при транспортуванні щось пошкодитися. Це ж електроніка плюс техніка. У нас є завжди свої паяльники, у нас є завжди весь інструмент, у нас є ноутбуки. Ми виїжджаємо повністю забезпеченими, і буває так, так як я вже згадував, що у нас є якісь там певні свої секрети. Ми прямо на позиції можемо щось змінити в дроні, моментально якби його переналаштувати для виконання якоїсь там певної, певної задачі. Це неодноразові випадки, коли ми просто на позиції швиденько там з ліхтариками підпаюємо якісь там дротики чи щось виконуємо на бігом.
Дякую вам за цю розмову і дякую за вашу роботу. Ігор Пиць, командир розрахунку ударних дронів батальйону безпілотної системи, був з нами у головному за день.